Тетяна Безущенко – багатодітна мама. Одна виховує трьох дітей – вісімнадцятирічного сина, тринадцяти та трирічну доньок. Живуть у приватному будинку у селі Новогригорівка, друга Кропивницького району. Торік жінка опалювала дім газом. Каже, щоб оплатити послуги, економила на всьому. Має четверо свиней, корову, півсотні качок, сотню курей.
Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тіп-тіп.
Щоб заробити гроші, продає м'ясо та молоко.
З утра до вечора работаємо. Це ми втроєм. Вже дітки такі, вже, що можуть допомогти. Ну, я навіть вже забула, коли я в Долінську даже їздила, це наш район. Не то, що там десь якісь другі області.
Каже, цьогоріч вирішила, будинок газом не опалюватиме, дорого.
Зимовий період напалюємо ми вісім-дев'ять тисяч десь.
Показує, мають альтернативу газу – піч.
Цей год ми будемо топити плиткою, бо неї тепліше даже зимою, чим оці два конвектора в цій хаті. Ми в прошлому году топили, два конвектора включили, ну, навіть підтаплювали плиткою за те, що було холодно, а намотали газа бозна скільки.
Каже, порахували, якщо купувати дрова, економніше за газ не буде. На зиму потрібно шістнадцять кубів дров. За ціною, що вказана у приватних оголошеннях, доведеться заплатити майже тридцять тисяч гривень. Попит на дрова у Кіровоградській області цьогоріч перевищує можливості із заготівлі вдвічі. Щоб задовольнити потребу населення, лісівники заготівлю збільшили на четверть. Порівняно з минулим роком ціна на дрова зросла.
В середньому всі беруть по, ну, по п'ять складометрів. Це виходить дві тисячі сто гривень.
Ось така купа дров – це десять кубометрів. Потреба сорока дев'яти громад області у дровах для опалення цьогоріч складає триста тридцять сім тисяч кубометрів. Це дані від обласного департаменту житлово-комунального господарства. Площа лісів області – сто тридцять одна тисяча гектар. Це майже сім з половиною відсотків від загальної площі регіону. Тетяна Безущенко говорить, дрова не купуватиме, буде з дітьми збирати сухостій.
Сушняк і топимо дровами. Хлопець пиляє ручною чи там цей бензопила.
На зекономлені на опаленні будинку гроші планує купити дітям одяг та взуття. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.